Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавого птаха. Сьогодні я хочу познайомити вас із птахом, якого багато хто бачив, але далеко не всі по-справжньому помічали. Це повзик звичайний, невеликий, рухливий мешканець наших лісів, парків і садів, який легко ламає усі уявлення про те, як має поводитися птах. Якщо вам подобається відео про птахів, які дивують не яскравим пір'ям, а поведінкою і характером, прямо зараз поставте вподобайку, так ви підтримаєте канал і допоможете цьому відео потрапити до більшої кількості глядачів. Повзик звичайний – це невеликий співочий птах, трохи менший за горобця, але значно кремезніший на вигляд. Його легко впізнати за компактним тілом, коротким хвостом і сильним загостреним дзьобом. Верх тіла зазвичай має сіро-блакитний відтінок, низ світліший, із рудуватими або охристими тонами з боків. Через око проходить темна смужка, яка додає повзику суворого, навіть трохи хижого вигляду, але справжня його родзинка не в зовнішності, а в тому, як він рухається. Повзик – один із небагатьох птахів у Європі, який уміє спокійно бігати по стовбуру дерева вниз головою. Для нього немає поняття верх чи низ. Він пересувається по корі так, ніби це звичайна горизонтальна поверхня. Він легко спускається з верхівки стовбура до самого коріння, оглядаючи кожну тріщинку у корі в пошуках їжі. Напишіть у коментарях, чи доводилося вам бачити повзика саме в такому положенні вниз головою. Живе повзик звичайний у листяних і змішаних лісах, але давно навчився співіснувати поруч із людиною. Його можна побачити в міських парках, старих садах, скверах і навіть біля приватних будинків, якщо там є дерева. Повзик не мігрує на великі відстані і зазвичай залишається на своїй території цілий рік. Саме тому взимку він часто стає постійним гостем біля годівниць. Якщо у вас є годівниця і ви бачите там невеликого сірого птаха, який активно тягне насіння і одразу ховає його, цілком можливо, що це саме повзик. Харчується повзик дуже різноманітно. У теплу пору року основу його раціону становлять комахи та їхні личинки. Він дістає їх із найменших щілин у корі, куди інші птахи просто не можуть дістатися. Узимку ж повзик переходить на насіння, горіхи та жолуді. Причому робить це дуже цікаво. Він часто затискає насінину або горіх у тріщині кори і розбиває її дзьобом, немов маленьким молотком. А ще повзики відомі своєю звичкою робити запаси. Вони ховають їжу в різних місцях і можуть пам'ятати десятки таких комор.
Якщо вам цікаво дізнаватися про птахів із такою розвиненою поведінкою, не забудьте підписатися на канал, попереду ще багато захопливих історій. Повзик – птах із характером. Незважаючи на свої скромні розміри, він дуже територіальний і сміливо захищає свою ділянку від інших птахів, іноді навіть більших за нього. Він може голосно кричати, ганяти конкурентів і не поступатися без боротьби. Його голос гучний, свистячий, трохи різкий, і в лісі його легко почути здалеку. Саме за цими характерними криками часто можна визначити, що поблизу є повзик, навіть якщо ви його ще не побачили. Окремої уваги заслуговує спосіб гніздування повзика. Він не будує власних дупел, а використовує природні порожнини в деревах або старі дупла дятлів. Але й тут повзик проявляє кмітливість. Якщо вхід у дупло здається йому занадто великим, він обмазує його глиною, землею або брудом, залишаючи отвір рівно такого розміру, щоб туди міг пролізти лише він сам. Це захищає гніздо від хижаків і небажаних гостей. Напишіть у коментарях, чи знали ви про цю будівельну здібність повзика. Навесні самка відкладає зазвичай від 5 до 9 яєць. Насиджує їх переважно вона, а самець у цей час активно охороняє територію та приносить їжу. Пташенята народжуються сліпими і безпорадними, але ростуть дуже швидко. Уже за кілька тижнів вони залишають гніздо, хоча ще деякий час тримаються поблизу батьків і вчаться самостійно добувати їжу. Повзик відіграє важливу роль у природі. Знищуючи велику кількість комах-шкідників, він допомагає підтримувати здоров'я лісів. А роблячи запаси насіння й жолудів, частину яких забуває, повзик мимоволі сприяє поширенню рослин. Тож цей невеликий птах має значно більший вплив на екосистему, ніж може здатися на перший погляд. Для людини повзик – справжній символ живого лісу. Він не боїться людей настільки, як деякі інші птахи, і часто дозволяє спостерігати за собою з близької відстані. Узимку його можна побачити буквально за кілька метрів, коли він підлітає до годівниці, швидко хапає корм і зникає на найближчому дереві. Такі моменти особливо цінні, бо дозволяють відчути справжній зв'язок із природою навіть у місті. Повзик звичайний не перебуває під загрозою зникнення, але, як і багато інших лісових птахів, залежить від збереження старих дерев і природних лісів. Вирубка, нестача дуплистих дерев і надмірна стерильність парків можуть негативно впливати на його чисельність. Саме тому так важливо зберігати природні куточки і не прибирати все зайве з лісів і садів.
Повзик – це приклад того, як невеликий на перший погляд непомітний птах може бути надзвичайно цікавим, розумним і важливим для природи. Його спосіб життя, поведінка і характер доводять, що справжня унікальність не завжди кидається в очі відразу, іноді її потрібно просто уважно роздивитися. Якщо вам сподобалась ця розповідь, обов'язково поставте вподобайку, напишіть у коментарях, чи бачили ви повзика у своєму місті або лісі, і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато дивовижних історій про птахів, тварин, які живуть поруч із нами, але досі залишаються загадкою для багатьох. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.